Вітаю, Хмельниччино! В області працює робоча група «Прозорість та підзвітність» при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Я нагадаю, що вона була утворена з метою сприяння у здійсненні контролю за належним використанням коштів, що були виділені з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а також з метою забезпечення раціонального використання коштів державного та місцевих бюджетів в умовах воєнного стану. Ми розпочали проведення постійного моніторингу за станом проведення закупівель в області, тобто яку процедуру застосовано, конкурентну чи ні, які учасники взяли участь у закупівлі, які вимоги було визначено у тендерній документації і, найголовніше, чи є обґрунтованою в умовах воєнного часу відповідна закупівля. З розпорядниками бюджетних коштів ми проводимо відповідні бесіди, наголошуємо на необхідності дотримання чинного законодавства. В першу чергу це Бюджетний кодекс України, який зобов'язує учасників бюджетного процесу забезпечувати ефективне і цільове використання коштів. По більшості проаналізованих закупівель отримано пояснення від розпорядників коштів щодо доцільності відповідних витрат бюджету, скарг від учасників процедур закупівлі та зауважень з боку контролюючих органів наразі зафіксовано не було. По трьом закупівлям на суму майже 36 мільйонів гривень розпочато більш детальний моніторинг. Системна робота у межах робочої групи «Прозорість і підзвітність» буде проводитися і надалі. Найближчим часом я планую провести наради з головами громад щодо формування бюджетів на 2024 рік із дотриманням основних принципів законодавства. Що стосується використання бюджетних коштів, а це принципи обґрунтованості, публічності і прозорості. Зазначу, що в країні триває війна, і в зв'язку із цим держава потребує значних фінансових ресурсів для боротьби з агресором. А тому витрачання коштів на непершочергові потреби фактично є моральним злочином. Кошти платників податків, кошти наших військовослужбовців, які ціною свого життя захищають Україну, мають витрачатись ефективно і прозоро. Переконаний, спільними зусиллями ми наведемо лад в цій сфері максимально ефективно. Дякую за увагу. Слава Україні!